Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. І мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І у мене на фейсбук-сторінці виходить ця програма. І я хочу зараз попросити вас зробити репост. Я також хочу зробити м, репост на сторінці церкви Дотик Христа, для того, щоб ця програма вона розповсюджувалася і більша кількість людей змогла просто почути Боже Слово, послухати Боже Слово і прийняти можливість змінити своє життя. Тому закликаю вас зробити те саме і поділитися цим ефіром. Також хочу вам сказати, що всі наші попередні програми, вони є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа, і ви можете заходити туди, підписуватись на наш канал і дивитися всі наші попередні програми. І це важливо, тому що там, знаєте, вже зібралося дуже багато цікавих програм, дуже багато Божого Слова від дуже багатьох пасторів і служителів, тому ви знайдете там щось цікаве для себе. І сьогодні ми будемо продовжувати, продовжувати читати послання Якова. Я маю надію, що ми сьогодні його закінчимо, закінчимо читати, тому що ми вже довго читаємо, але ми побачили, що дуже багато цікавого є в цих посланнях, і що це такі, знаєте, практичні послання, які допомагають нам жити в цьому світі. Тому слава Господу! Добре, друзі, давайте ми відкриємо послання Якова, п'ятий розділ, і прочитаємо з сімнадцятого вірша. Вчора ми говорили про те, що Яків написав про зцілення, про те, що нам варто, якщо хтось хворіє, покликати пресвітерів церкви, і вони прийдуть, і вони намастять оливи, і помоляться, і людина буде зцілена, і якщо вона робила гріхи, їй простяться ці гріхи. І далі написано, щоб ми визнавали один перед одним гріхи, тобто, щоб ми не жили в гріхах, але щоб ми ну, намагалися від них звільнитися. Якщо ми щось зробили, якийсь гріх, то треба м, визнати цей гріх, визнати перед Господом, попросити пробачення і визнати один перед одним, написано, визнавайте. Тобто, якщо ви щось зробили проти когось, ідіть і просіть пробачення, визнавайте гріхи один перед одним. Тобто, не живіть з гріхами і не думайте, та все одно зцілення буде діяти в моєму житті. З гріхами треба розбиратися. І далі він написав, щоб ми молилися один за одного, щоб зцілитися. Тобто, щоб не просто пресвітери, а кожен віруючий міг молитися один за одного, щоб люди могли отримати зцілення. І він казав про те, що молитва праведного має дуже велику силу, така ревна, така присвячена, така сфокусована молитва праведного мають велику силу. І далі ми продовжуємо, і він наводить приклад того, яку силу має молитва праведної людини. сімнадцятий вірш. Ілля, тобто він е, наводить нам за приклад пророка Іллю. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами, написано у трудникам. Ну, тобто людина подібна до нас. Він мав такі самі виклики, такі самі страхи, такі самі е, пристрасті. Тобто він був такою самою людиною, як і ми сьогодні. І написано, та помолився молитвою, аби не було дощу, і дощу не було на землі три роки і шість місяців. Тобто він каже про те, що ревна молитва праведника, вона має велику силу, і наводить нам за приклад Іллю, який помолився так, що не було дощу три роки і шість місяців. Ну, не треба повторювати це і молитися проти дощу, тому що це було, знаєте, таке, ну, слово від Господа, щоб це зробити в той час для тих людей. Тому не треба це повторювати. Але він каже про те, що Ілля такий самий чоловік, така сама людина, як і ми, помолився, і дощу не було три роки і шість місяців. Тобто його молитва вплинула на весь той регіон так, що дощу не було три роки і шість місяців. Що це означає? Що це була засуха, не було врожаю, і людям було дуже важко жити. Ну, це відбувалося за гріхи, які вони робили, не просто так. І написано, і він помолився знову, і небо дало дощ, і земля зростила свій урожай. Тобто через три з половиною року Господь сказав йому знову помолитися, і він прийшов і помолився. Тобто не просто це Господь зробив з неба. Господь це зробив по молитві людини, по молитві Ілля, Іллі, Іллі, яка, який був праведною людиною, який помолився щиро від свого серця, такою, знаєте, м- свідомою і ревною молитвою. І так і сталося. І через три з половиною роки пішов дощ після того, як він за це помолився. І бачите, написано, а земля зростила свій урожай. Тобто, коли він помолився, прийшов дощ, і дощ е, повпливав на землю так, щоб вона зростила урожай. Тобто прийшов, прийшов, ну, прийшов достатньо їжі, тому що ці роки, знаєте, ну, був, не було врожаю, і їжа закінчилась, і вони досить погано за цього жили. Але коли прийшов дощ, тобто не просто він, ну тут не просто сказано про, щоб ви розуміли, про дощ, про природні якісь там, не знаю, явища, знаєте, він помолився, не було дощу, алілуя, дуже смішно. Ні, він помолився за те, що прийшла, можна сказати, засуха, щоб не було врожаю, щоб люди відчули наслідки своїх гріхів. І потім, коли він помолився, прийшов дощ, і написано, земля зростила свій урожай, тобто прийшов е, ну, достатньо їжі для них, прийшло таке процвітання, прорив прийшов в, е, у їхнє життя. Але він тут наводить цей приклад для того, щоб ми зрозуміли, що наша молитва має таку саму силу, яка, яку мала молитва Іллі. Наша молитва має таку саму силу, яку мала молитва Іллі. Ми нічим від нього не відрізняємося. Тому, друзі, він каже про те, що ми повинні серйозно ставитися до нашої молитви і до наших слів, які ми говоримо, і молитися з вірою, тому що там написано, що молитва віри спасе хворого. Ми повинні молитися з вірою, не сумніватися в тому, про що ми молимось. Ми повинні молитися сфокусовано, ревно, і наша молитва, вона буде приносити врожай. Вона буде приносити те, про що ми молимося. Тому він сказав, що наша молитва має дуже велику силу. Алілуя! Тому моліться, друзі, не забувайте про це. Брати мої, коли хтось із вас відхилиться від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, спасе свою душу від смерті і покриє безліч гріхів. Тут е, теж, знаєте, в перекладі Турконяка написано, що спасе свою душу від смерті. Ну, в інших перекладах написано, давайте в іншому перекладі, то е, спасе людську душу від смерті, чи спасе м, іншу душу від смерті. Тобто там немає такого слова «свою». І я думаю з контексту, що тут про душу людину, яку він спасає. Давайте ще раз про цей відрізок поговоримо. Брати мої, тобто він е, звертається до братів, ну і сестер, я думаю, теж. Коли хтось із вас відхилиться від правди, тобто хтось з братів, хтось з сестер, хтось з людей, які м, е, вірять в Господа, вони відхилилися від правди. Тобто вони пішли іншою дорогою, вони почали вірити якомусь обману, вони щось не так зрозуміло, можливо. Вони почали жити якось по-іншому. І вони відхилилися від правди. І дивіться, він каже, як хто, хтось його наверне, тобто ви розумієте, що якщо ми бачимо, що люди, вони відхилилися від правди, нам треба допомогти цій людині і навернути цю людину знову на шлях правди.
Тобто це не значить, що ми повинні, знаєте, приходити і казати, ти грішник, тобі треба покаятись, ти цим пішов. Ні, друзі, пам'ятайте, що ми повинні діяти в дусі любові, і ми повинні виявляти любов до тої людини. І, можливо, ця людина, вона несвідомо пішла, пішла іншою дорогою, просто її хтось обманув, просто їй щось, знаєте, здалося, що там правда. Тому він каже, що м- нам треба навернути цю людину на шлях правди. Тобто підіть до тої людини один на один, поспілкуйтесь з нею. І зверніть її увагу на те, що вона пішла іншою дорогою. І якщо ця людина, вона захоче вас слухати, за що вона прийме ваші слова і захоче змінитися, то алілуя, слава Богу. А якщо вона не захоче, то це, знаєте, буде вибір тої людини. Ви зробили те, що ви могли зробити. Ви звернули увагу людини на те, що вона йде неправильним шляхом. Але людина робить вибір. Але якщо вона дослухалась до вас, він каже, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його облудної дороги, тобто ця людина, вона стала грішником, тому що вона почала грішити, і вона пішла облудної дороги. І хай знає, що той, хто навернув його, навернув цього грішника, він спасе душу від смерті. Я думаю, душу цього грішника він спасе від смерті, тому що гріх веде до смерті. Якщо ви змогли поспілкуватися з людиною і звернути увагу людину на те, що вона йде грішним шляхом, і вона вас почула, і вона змінила свої шляхи, то ви спасли цю людину від смерті, тому що гріх веде до смерті. Ви спасли, написано, душу цієї людини від смерті, і ви покрили безліч гріхів, написано. Чи, я думаю, можна ще перекласти як попередили безліч гріхів. Тобто, якщо людина, вона би продовжувала би йти цим шляхом, цією облудною дорогою, то вона би ще зробила би багато помилок, помилок у своєму житті і зробила би ще багато-багато гріхів. Але ви, поспілкувавшись з людиною, попередили всі ці гріхи, які б вона ще наробила, і допомогли цій людині отримати спасіння, повернутися до спасіння, повернутися до праведного життя. І ви спасли цю людину, її душу від смерті, від того, щоб вона загинула і наробила кучу гріхів і кучу помилок. Тому це важливо для нас, друзі, щоб ми були в правильному положенні. По-перше, щоб ми дивилися за собою, чи ми йдемо правильним шляхом, чи ми виконуємо слова правди, які нам, нас, яким нас навчив наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І знаєте, Яків писав про те, що не кожний, щоб ставав вчителем, тому що ми багато грішимо. Він казав і попереджав людей про те, що ми можемо грішити нашими словами, ми можемо щось сказати неправильно. І ви знаєте, один, один щось сказав неправильно, інший в це повірив і пішов неправильним шляхом. Тому він каже, будьте уважні, по-перше, до себе, По-друге, будьте відкритими до того, щоб інші люди могли вам щось сказати. Тому що ми всі, ну, звичайні люди, ми не ідеальні, ми можемо робити помилки. І ми повинні бути відкритими до того, щоб якщо хтось нам е, звертає нашу увагу на те, що ми щось зробили не так, щоб ми змогли до цього дослухатися, знаєте, щоб ми не були людськими людьми, що так, нічого мені не кажи, я сам все знаю краще. Ні. Послухай іншу думку. Можливо, вона правильна, а може вона і неправильна. Але ти послухай, подумай це, про це і зроби висновки. Якщо є щось в твоєму житті, що ти робиш не так, тобі варто покаятися в цьому і залишити це, і повернутися на шлях правди. І якщо ти бачиш іншу людину, яка відхилилася від шляху правди, і вона, ти бачиш, почала робити гріхи, якісь неправильні речі, то скажи їй про це. Прийди до неї і поспілкуйся спокійно. І скажи, мені здається, я так бачу, що ти то і то і то почав робити у своєму житті. І Біблія нам каже про те, що це гріх. Тому тобі варто це все залишити. І ви знаєте, не завжди людина, яка живе в гріху, хоче залишити гріх. Буває так, що людині подобається цей гріх, і вона хоче продовжувати його робити, і ви, може, не зможете вплинути на неї. Але хай людина про це подумає, тому що навіть коли ви підете, вона може продовжувати про це думати, і Господь може щось робити з серцем цієї людини. Розумієте, якщо, якщо людина щось робить неправильно і ніхто їй про це не скаже, як ця людина може змінитися? Вона буде впевнена в тому, що те, що вона робить, це правильно. Ось і все. І потім вона спитає тебе, чого ж ти мене не сказав, чого ж ти бачив, що я так роблю, так вчиняю неправильно і нічого мені не сказав, чого ти мене не попередив? І ти будеш винний потім, тому що ти був поруч, ти бачив, але ти мовчав. І твоє мовчання – це було зло, твоє мовчання, воно ну, спонукало ту людину продовжувати робити неправильні речі, тобто не зупинило ту людину. Тому нам варто, друзі, звичайно, молитися за людей, які роблять неправильні вчинки, і, по-друге, спілкуватися з ними і звертати їх увагу на те, що вони роблять неправильні вчинки, але ви повинні бути впевнені в тому, що вони роблять якісь гріхи і неправильні вчинки, щоб не просто ви стали такою суддєю, яка тепер дивиться за всіх людей, і все, що вам здається, вони роблять неправильно, ви тепер все їм вказуєте, що і як їм робити. Ні, люди можуть робити правильні речі, вони можуть бути не гріховними, але вони просто можуть вам не подобатися. І я не про це вам кажу, щоб ви просто зробили всіх людей, знаєте, ідеальними для себе, щоб вони все, що вони роблять, щоб вони робили так, як подобається вам. Ні, вони мають право робити так, як вони хочуть, якщо це не гріх. Але якщо ми бачимо якийсь гріх і бачимо, що людина пішла е, якоюсь дорогою, не, дорогою неправди, облудною дорогою, то, звичайно, поспілкуйтесь з цією людиною і зверніть увагу тої людини на те, що вона робить гріх, щоб вона могла зупинитися, покаятися і повернутися на дорогу правди. І написано, що ви будете людиною, яка спасла людську душу, ви будете людиною, яка попередила безліч гріхів. І це варто робити для того, щоб допомагати людям, тому що в цьому проявляється, проявляється наша любов один до одного і наше піклування один про одного. Добре, друзі, на цьому ми послання Якова закінчуємо. Це чудове, цікаве, дуже практичне послання, тому хочу вам сказати, що ви перечитали його знов, перечитайте, пороздумайте над ним і можете зайти на наш YouTube канал, і ми зробимо там плейліст з всіма цими програмами про послання Якова, і ви зможете просто послухати зразу всі програми послання Якова, і я думаю, воно вам допоможе. І також хочу сказати, що там у нас є плейлисти на інші послання, про які ми вже говорили, також ви можете їх послухати. Тож, дякуємо апостолу Якову за його послання, за всі його настанови, приймаємо все це до уваги для нашого життя, і хай воно впливає на нас і допомагає нам змінюватися. Давайте ми помолимося. Батько Небесний, ми прославляємо Тебе і славимо Тебе, і дякуємо Тобі за це чудове послання. Дякуємо Тобі за те, що ми розуміємо сьогодні, що наша молитва, наша ревна молитва, вона має велику силу. І дай нам е, благодать Твою не зневажати молитву, но проводити час молитви, молитися один за одного і вірити, що молитва приносить зміни, приносить результати. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам це розуміти і молитися. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам іти праведним шляхом. І якщо ми десь пішли неправильною дорогою, ми очікуємо, що наші брати і сестри, які поруч з нами, вони прийдуть до нас і вони допоможуть нам повернутися на шлях правди і шлях істини. І допоможи нам бути людьми, які допомагають іншим, якщо ми бачимо, що хтось живе в гріхах і залишив дорогу правди, дай нам любов до цих людей і сміливість піти з ними і поспілкуватися, і допомогти їм повернутися на шлях істини і правди. Ми дякуємо Тобі за Твою благодать і Твоє благовоління, і за те, що Ти завжди дієш у нашому житті. Слава Тобі! Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист і Боже благословіння у ваше життя. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тож прийміть своє зцілення і скажіть: я зцілений ранами Ісуса Христа, я приймаю моє зцілення зараз. І я наказую усякій хворобі, немочі, болі, ідіть Геть в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю вас. Я проголошую надприродне фінансове благословіння, Божу мудрість. Я проголошую, що всі ваші плани, вони здійсняться. Бог допоможе вам зробити те, що ви бажаєте. Ваші молитви мають силу, і Бог відповідає на ваші праведні молитви. Бог вас любить і діє у вашому житті. Благословляю вас. Також ми молимося за нашу країну і проголошуємо перемогу, проголошуємо швидку перемогу вже цієї осені в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти дієш в нашій країні і допомагаєш нашому війську, керівництву країни. Ми проголошуємо мудрість для них, розуміння того, що і як їм робити. Ми проголошуємо Твій захист для людей, які живуть в Україні сьогодні. І ми молимо, щоб Твоя воля виконувалась для нашої країни. І дякуємо Тобі за вільну Україну, де ми можемо збиратися і вільно проповідувати Твоє Слово. Дякуємо Тобі за цю благодать. І я проголошую, що ворог наляканий, і всі плани ворога, вони зазнають поразки, вони не виконуються в ім'я Ісуса, що ворог в страху тікає від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за нашу перемогу і славимо Тебе. І проголошуємо захист для всіх наших військових, для всіх наших братів і сестер, які сьогодні м- служать Тобі, Господь, в армії. Ми благословляємо їх і дякуємо Тобі за те, що Ти дієш. Слава Тобі і хвала наш Господь. Дякуємо, друзі, дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами, і вірю, що ця програма вас підбадьорила. Також хочу вам нагадати, що всі ці програми є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, натискайте вподобайки, дзвоник і обов'язково, якщо ви бажаєте, звичайно, діліться цим ефіром. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати ці програми в аудіоформаті. Це дуже зручно, спробуйте. І я благословляю вас, благословляю цей день у вашому житті, бажаю вам славного дня, наповненого Божою милістю, Божою любов'ю і Божою присутністю, тому що Він завжди з вами і у всьому вам допомагає. Тож, друзі, благословенного вам дня і зустрінемось з вами завтра. З Господом, до зустрічі!